Псалом тридцять шостий. Псалом Господнього раба Давида. Переконання про гріховність нечистивого в глибині мого серця таке: нема Божого страху перед його очима, адже він поблажливо ставиться до себе, щоб не викрити свого беззаконня і не зненавидіти його. Слова його уст неправда й підступність, він перестав мудро мислити, чинити добро. На своєму ліжку він думає про лукавство, стає на хибну дорогу, не гидує злом. Господи, Твоя милість сягає небес, а Твоя вірність до хмар. Твоя справедливість, як Божі гори, Твоє правосуддя – безодня велика. Господи, Ти рятуєш людей і тварин. Яка ж дорога Твоя милість, о Боже! Люди ховаються в тіні Твоїх крил, вони насичуються щедротами Твого дому, з потоку Твоїх солодощів Ти їх напуваєш, адже в Тебе джерело життя, у сяйві Твоєму ми бачимо світло. Продовжи своє милосердя до тих, котрі Тебе знають, і справедливість свою до тих, котрі праві серцем. Нехай не топче мене нога пихатого і рука нечестивого, хай не відштовхує мене. Там попадали ті, що чинять беззаконня, їх повалено, і вони не зможуть встати.